У село Муравище навіки повернувся полеглий захисник Андрій Босюк. Понад рік рідні не втрачали надії, їх герой повернеться живий. На жаль, дива не сталося, воїну навіки 36. Андрій Босюк загинув іще 10 серпня минулого року біля міста Залізне на Донеччині. Із оборонцем прощались біля його рідної домівки. Найбільша втрата болить сім'ї, всім, хто знав і любив героя.
Всім допомагав, працював. Спочатку муляром, почалась війна, пішов працювати, ремонтувати машини на військових. І звідти поїхав на війну. І це вже скільки, більше року, рік і 3 місяці чи більше, як загинув. На перше завдання, мабуть, як пішов, так і не вернувся. Це ще була надія, що він живий, що, може, десь ранений був. Але чекали, чекали, так і не дочекалися. Штурмові війська напередок він пішов і зразу прилетіло до його, їх двох. Одного ранило, а двох зразу на смерть.
У героя залишились син, донечка, дружина, батьки, щоб жити і жити, допомагати іншим, як воїн це вмів і любив.
Робив, ходив ремонти, ну, на рибалку ходив. Оце сина водив би зараз з собою. Син тільки он в садик скоро закінчить. Спокійний, з усіма общався, любив компанію. На гриби разом їздили.
Я його знаю як хорошого чоловіка, гарного сім'янина, приємного, хазяйновитого. Він міг завжди прийти на допомогу іншим. І я зверталася до нього, і він мені допомагав. Мені треба було плитку взяти, то він мені привіз ту плитку. Привітний, вітався завжди з людьми.
Знала як доброго, спокійного, працьовитого. Завжди вітався біля хати, такі порядки поробив, коли прийшов. Ну і відкликався, хто його там кликав.
Ще до того, як пішов боронити Україну, Андрій Босюк ремонтував автомобілі захисникам. Колеги прийшли віддати герою останню шану.
Добросовісна людина, такий виконавчий, все, ніяких питань не було. Що такого, ну, людина порядна. Ну, він дуже трудолюбивий, він займав, ну, він дуже руки були золоті. Він вдома тут прийшов, ремонти все робив, машини ремонтував. Він така досить відповідально відносився до всіх робіт, які йому поставили задачі. Добра людина, дуже, дуже спокійний. Дуже він був спокійний такий, що він взагалі цей, Відноситься до всіх добре, мав повагу в колективі.
Відспівали захисника у церкві великомученика Дмитрія Солунського. Всі слова співчуття і підтримки рідним Андрія Босюка.
Як пояснити сьогодні мамі, що немає її дитини, що немає найдорожчого, кого вона носила під своїм серцем? Сьогодні наше село плаче і ридає. У неділю було престольне свято, ми всі раділи. Але сьогодні немає байдужої людини, яка би не прийнялася цим болем, який відчуває мама, який відчуває дружина, який відчувають діти, які б ще могли його довго в обіймах тримати своє дитя і сказати: "Я люблю тебе". Дружина ще довго могла би обнімати свого чоловіка і признаватись у коханні. Діти могли б завжди прийти і лягти на плече батька і сказати: "Тату, я дякую тобі за все".
Останній спочинок військовослужбовця на кладовищі села Муравище. Віра Шевчук, Неля Прокопчук із села Муравище, телеканал Аверс.